Делегація з Вармінсько-Мазурського воєводства приїхала з робочим візитом на Рівненщину. Це регіон на півночі Польщі, який вже тривалий час є партнером нашої області в економічних, культурних та медичних напрямках. Польські гості спершу відвідали Клеванський госпіталь ветеранів війни, в якому проходять реабілітацію військові зі всієї України. Голова Сеймику із партнерського регіону Бернадета Гордеюк та віце-маршалик Мирон Сич оглянули, в яких умовах лікуються наші захисники, і спільно з керівництвом області обговорили можливі варіанти сприяння у розбудові госпіталю.
Якщо довідуюсь, що тут має будований великий центр реабілітації десять тисяч квадратних метрів, це означає, що потреби будуть дуже великі. І ми хотіли знати, які ті потреби є і як можемо допомогти.
Рівненщина та Вармінсько-Мазурське воєводство мають партнерські відносини вже більше ніж двадцять років. За словами очільника області Віталія Коваля, західні сусіди були одними із перших, хто активно допомагав нашому регіону та Україні від початку війни.
Маю просто висловити слова подяки воєводству і їхньому місцевому парламенту в тому, що з перших днів широкомасштабної агресії вони проголосували одразу за підтримку Україні, виділили кошти, за які були закуплені великі матеріальні ресурси, вони передавались на Україну, в тому числі на Рівненщину.
Польський регіон після початку повномасштабного вторгнення розірвав усі відносини з іншим сусідом – Калінінградською областю Росії. Віце-маршалик воєводства Мирон Сич є етнічним українцем. Чоловік вболіває за успіхи своєї другої батьківщини на фронті, а підтримку українців, особливо наших захисників, називає обов'язком польського народу.
Ми вже вислали на Рівненщину розмаїтого роду підтримки на більше, ніж шістсот тисяч. Крім того, багато ще вантажних машин поїхало. Але тепер ми розуміємо, що треба є в основному. І тут ми хотіли довідатись, чого треба.
Польські партнери встигли поспілкуватися з українськими бійцями, ознайомитися з побутом та дозвіллям, кімнатами для проживання, спортивними залами, басейном. І спільно з керівником госпіталю Андрієм Бурачиком та начальником ОВА Віталієм Ковалем обговорили варіанти подальшої співпраці. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.